Доброго деньочка. Прийшла трошечки порядочок зробити, бо ці дні були мені такі, що нічого не хотілося робити. Ну, вчора я вам показувала, я посіяла редисочку, а це я її підлила, її поливаю, поки аж не зійде. Та редиску треба поливати. І чим холодніша вода, тим краще. Вона буде рости і буде краще в'язатися. Зимою я вам як сіяла цю розказувала, я була посіяла, був мороз 16 градусів. Ну, це Вієна сорт, а то в мене був другий, морозостійкий. І в 16 градусів, слухайте, вона мені на третій день зійшла. І я її з крана поливала. Це тут сорт Вієна. Рандіно моє, те, що я сама вкорінила, плодики обірвала, щоб... О, вони далі ростуть, зараз пообриваю. Зараз зробимо відео. Дивіться на цей ревінь. Як вроді би весна починається, листочки всі свіжесенькі. Я такі по боках обриваю, так як мені треба, ну, використовую. В супи, в борщі кидаю, дуже добре, вітамінки. Да. Дивіться на мою мультифлору тут в теплиці. Гляньте, як себе гарненько почуває. Підливання теж постійне. Бачите, земля всюди мокра. Я тільки що пройшлась, полила. Гляньте, апшерон від пані Наталії Олександрової. Супер. Бачите, як гарненько сформувався. Нижні листочки пообривала, тому що там є плодики. Побачимо, достигнуть чи ні. Дивіться, дав. Тетяна Негибіна, дуже вам вдячна за хороші саджанці. Один. Дивіться, другий. Брунсвік, як золото. А тут такі в мене квіточки. Це також від пані Наталії Олександрової. Дмитро Адамчук. Пообривала трошки листочків. І малюсінькі плодики також я видалила. Ну, не знаю, достигнуть, не достигнуть. Чекаємо. Гляньте, Браун Турки. В мене два. Дивіться, як гарно почав рости. Це в мене подарунок від Романа Анатолійовича. Це що в мене? Чикаго Харді. Оце Тауро. Тоже, дивіться, і всі починають рости. Хороша земля, догляд великих багато значить. Це канадрія, дуже смачні. Сьогодні бачила відео, показувала Тетяна Юх. Це показувала в розрізі і казала, що дуже смачний, дуже ранній. Гляньте, ну як виріс. Це теж від Романа Анатолійовича. Я в нього купувала.
Масуй Дофін. Дуже я вам не буду так розказувати про кожного, бо це багато часу займе. Але якщо вас якісь цікавить, набирайте в Ютубі, і там ШІ, зараз ШІ все розказує. Дивіться, гляньте, які красунчики від пані Наталії. Другий брунсвік від Константина з Миколаєва. Дуже щиро вдячна. А це, бачите, який виріс у мене приріст. Оце теж. Зараз, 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 зараз. Гляньте. Муазоньєр від Кості також. Але це він вислав мені в подарунок. Тепер дивіться, пам'ятаєте, отаке чудо маленьке в стаканчику стояло. Пам'ятаєте? Дивіться. Бачите, починає рости. І дивіться сюди. Зараз, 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 хоч би не кинуть. Бо одною рукою. О, гляньте но. Тоже рандіно. Буде хороший саджанець. Отут оставлю, щоб так на нього світло попадало. Оце рандіно. Тут вже гляньте, скільки я обірвала плодів, але смачнючі. Дуже смачні. Пепіно позакривала. Вчора тут було вчора пекло. 46 градусів. На дворі гаряче і тут гаряче. Блу гігант. Такий маленький прийшов. Це подарунок від пані Наталі. Мусила все позакривати, тому що я боюся, що погорить цвіт. Дивіться, цього крайнього зараз вам покажу. О, бачите, то шкода, он уже в'яжеться, бачите, шкода, що воно обгорить. Дивіться, скільки плодів буде. Плодів ще повно, вже треба їх обривати. Але ще хай побудуть пару днів, тож в хаті ще є плодики в мене. Ой. Отако закриваю, вкутую, щоб не згоріло. І отако, бачите, оце стоять, це, що це у мене тут стоїть? Рамзес, а далі Канадрія, 4 штуки. Тут гляньте, які красунчики. Все позакривала, все, бо шкода. Це я таке придумала. Бачите, які гіллячки. Ну, де що таке? На кожній гілочці зверху цвіт. Закриваю, закриваю, закриваю. От, дивіться, підійду до огірків. Сіяні 1 лютого. Дивіться на них. Кожний день рву. Дивіться, що робиться. Бачите, як початок весни.
Знизу знову починають цвісти. Це сорт. Це я пшикала водою вчора. Отако трошечки. А тут вода в мене з залізом, то бачите, яка вона. От. Гляньте. Отакі огірочки в мене не захворіли. Не захворіли, знаєте, тако вириваю, щоб світло попадало. Вириваю листочки, обриваю. От, такі старіші обриваю, бо вже ж кущ, вже слава Богу йому. О, бачите, ростуть, ростуть, на вечір вирву на салатик. Бачите, скільки огірків? Проти сонця, не знаю, чи вам видно, але повірте мені, сорт Бьорн. Обробляла два рази перед цвітінням, як вже були такі бутончики. От, типу такі, о, бачите. Але ще були не розкриті. Обробила триходермою. Потім ще раз через 10 днів. І все по сьогоднішній день. Гляньте. Я знаю, вроді би добре. Дивіться, держу в руках оці, що писать, як називаються мені інжири. Це мені внучка все снабжає таке. Бачите? І тут є такий спеціальний, десь він в кишені у мене. Зараз покажу, зараз, зараз, зараз. Карандашик, щоб по йому писати, гляньте. Ой, це прийшов він в комплекті. І там ще така сажалочка є, і парничок такий. То парничок вчора я ставила на укорінення. Ну, вставила у, як його називається, Боже, укорінювач, правильно, вставила гортензію. То я взяла того парничка, але він мені буде малий, я вже другого принесла з хати. Отаке, добренько. Висаджуємо, сажаємо інжири. Дуже смачне, в нас ростуть. Я в теплиці, тому що на дворі вони будуть здоровезні, я з ними не справлюся. От, а в теплиці можу і підрізати, і все. Саджанці багато стоїть на укоріненні. Он, гляньте, яке рандіно. Він набирає, бачите, уже мало, бо я ж пообривала. А це набирає не то, що колір, а величину, цукри і все інше. Дуже смачний. Прямо, прямо, прямо такий смачний. Дайте зменшу, бо я показала здалека. Отаке.
Отакі в мене теплички, отаке в мене все. Це новенькі для себе. Кожен раз з кожного відправлення я по одному саджанцю залишаю. Тому що я хочу посадити багато, щоб було. Тому що пепіно — це така смакота. Гляньте, недавно цвів. Подивіться на це чудо. Бачили, яке здорове? Недавно цвів. О. Ну, я не накривала, і він трошки. Он тут ще висить, яка здорова. О, треба ж теж підперти. Все підпираю, тому що боюся, щоб не поламались гілячки. Вчора писала мені одна жіночка, каже: маю пепіно, маю пепіно, бачите, я великі листки обриваю. Обриваю і все, на що вони? Для того лучше буде цьому саджанцю самому. О, бачите, обриваю. Тут вони не треба. І всюди в мене обірвані. Пише жіночка, зав'язались, виросли великі і обломались. І я не вспіла їх попробувати, тому що ще зеленими оборвалися. Треба підпирати. <coughs> Або якщо є чоловік, то можна зробити отаку з чотирьох, чотири типа якихось палки, а потім проволоку таку круг зверху і сюди. Ну, раніше треба застромити палки, потім проволоку таку по кругу, і воно буде притримувати всі ці. Отакі, типу, як я купила, я вам показувала. Але я сама всього не понаробляю. Гляньте на цю помідору Мадрид. Це з п'яти насінин в мене получилася одна, а всі інші були. Дивіться, якісь мурашки поналітали через форточку. Але попеклися <laughs> на сонці. Ну, тут капець яке. Тут, якщо треба щось вигрівати, то до мене в теплицю. Гляньте. Оце все обірване, бачите, обірване. О, отут від паростка, дивіться, це паросток. Дайте її заберу. Щоб не поламати. Опа. Тут ще є. Це від паростка вже. Я не чіпаю, хай вона росте. Мене часом вони ростуть. <coughs> Залишу одну-дві, то геть до Нового року, ну, як морозу нема. А потім мороз бахне. Гляньте. Красота. Добренько, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь.
І чекаємо з вами разом, що достигать будуть інжирчики. Це ж такі малюсінькі поприходили саджанці. Ви гляньте, і ще й плодоносять. І ще, о, бачите, тут я прищипнула верх, а воно тут вилізло мені, о, плодик. Треба його зірвати, бо він точно що не поспіє. І цього треба зірвати. О, цього шкода. Не буду. Отаке. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого бажаю. Всього самого-самого-самого. Щоб у вас все було добренько. Я зараз порозставляю оці штучки, де нема. І піду у літню кухню. Типа відпочивати. Типа. <laughs> Добренько, дякую вам за все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.